Вітаю всіх на моєму каналі, це магазин А Т Б. Приїхала нова промгрупа. Приємного усім перегляду. Якщо вам сподобається відео, ставте вподобайку. Дякую за ваші коментарі. Салатник пластиковий сімдесят п'ять гривень, два літри. Ківш емальований півтора літри об'єму сто сімдесят дев'ять. Корзина для зберігання шістдесят одна гривня. Об'єм півтори літри. Сіра, біла, світло-рожева, пісочна. Ківш пластиковий двадцять п'ять гривень. Кольори в асортименті. Набір контейнерів з кришкою п'ять штук двісті двадцять дев'ять гривень. Кришки голубого та салатового кольорів. Сковорода алюмінієва для млинців двадцять два сантиметри в діаметрі сто сімдесят дев'ять. Підставка для сушіння посуду сорок шість гривень. В білому та сірому кольорах. шістдесят дев'ять дев'яносто салатник рожевого та голубого кольору. Бульйонниця скляна шістдесят п'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єму. Набір для чищення овочів та фруктів шістдесят гривень. Ємкість для сипучих продуктів сорок гривень. п'ятдесят набір затискачів для волосся. Три штуки в наборі. Помада для губ кремова п'ятдесят одна гривня. Кольори є різні на вибір. Набір гребінців для волосся десять штук шістдесят гривень. В чорному, темно-синьому та рожевих кольорах. Щітка масажер для тіла сімдесят дев'ять дев'яносто.
Насадка на кран змішувач п'ятдесят дев'ять дев'яносто. сто гривень коштує ніж кухонний двадцять чотири сантиметри. Крем Сила Карпат двадцять п'ять дев'яносто сто мілілітрів. Крем для вен з живокостом, з мурашиною кислотою, з бджолиною отрутою. Клеєвий пістолет сто гривень. В наборі є три стержні. Набір наліпок двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Наліпки об'ємні різних кольорів. Зарядний пристрій на два порти ю ес бі сто гривень. Вішалка-сушарка для шкарпеток на двадцять прищіпок вісімдесят гривень. Рожева, темно-синя та салатова. Валик для чищення одягу вісімдесят п'ять гривень. В комплект входять два змінних блоки. Мильниця тридцять п'ять дев'яносто. Лампа з акумулятором лед сто тридцять дев'ять. Набір модулів змінних фільтруючих три штуки триста двадцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча лялька з друзями п'ятдесят шість дев'яносто. Колекційна іграшка антистрес слимак сто гривень. Іграшка антистрес зі світловим ефектом тридцять дев'ять дев'яносто. Блокнот шістдесят гривень. Блокнотик киця шістдесят гривень. Блокнот з паєтками сто двадцять дев'ять.
Зошити сорок вісім аркушів двадцять п'ять гривень, дев'яносто шість сто дев'ять, дев'яносто шість аркушів сімдесят п'ять дев'яносто, вісімнадцять аркушів дев'ять дев'яносто, дванадцять аркушів дев'ять дев'яносто. Іграшка дитяча зростаюча тваринка сорок гривень. Іграшка дитяча набір тварин сімдесят дев'ять дев'яносто, в комплекті шість штук. Навчальні карти сто дев'ять гривень. Вчимося та граємо. Кошик пластиковий п'ятдесят гривень. Корзина ажур сто дев'яносто дев'ять. Шкарпетки жіночі зимові п'ятдесят гривень. М'якенькі, дуже приємні на дотик, гарної якості. сто сорок дев'ять шапка з лед ліхтарем. В чорному та сірому кольорах. Набір рушників дві штуки вісімдесят п'ять гривень. сто відсотків бавовна. Майка жіноча шістдесят п'ять гривень. Туніка жіноча бавовна сто сорок дев'ять гривень. Також сто відсотків бавовна. Колготи жіночі сто тридцять дев'ять гривень, шістдесят чотири гривні, на триста день сто тридцять дев'ять гривень. Легінси жіночі сто двадцять дев'ять, фіолетові та темно-сірі. Білизна чоловіча сімдесят дев'ять дев'яносто. Матеріал котон.
Боксери для хлопчиків дев'яносто дев'ять дев'яносто, чотири п'ять та десять одинадцять років. Трусики дитячі від трьох до десяти років п'ятдесят п'ять гривень. Бавовна сто відсотків. Шкарпетки гольфи жіночі в'язані сто двадцять дев'ять. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!